Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас спеціальний випуск на період з третього по сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. В спеціальному випуску ми розглянемо наші справи в садку, на грядках, в теплицях, з нашими квітами на підвіконні, а також що можна зробити з нашим тілом та на кухні і деякі інші справи. Як завжди, ми розпочинаємо спеціальні випуски з аграрного гороскопу на період з третього по сьоме жовтня, час київський. Це дві тисячі двадцять третій рік. Для тих, хто буде знову ж десь знаходити через роки, будь ласка, це час з третього по сьоме жовтня двадцять третього року. Тільки ці справи для цього року підходять, для інших років будуть зовсім інші енергії. Отож, розпочинаємо і давайте в першу чергу розглянемо, які справи ми можемо зробити третього та четвертого жовтня. Це буде спадаючий місяць в знаці Близнюки. До речі, це вже завершується третя фаза, спадаючий місяць. Тут особливо і такого, що з вершків і не посієш, не посадиш. Тим більше у нас знак Близнюки. Ми тільки після того, як розпочнуться енергії Близнюків вже чисті, почекаємо дві годинки і одинадцятого, трошечки навіть більше, ніж дві години, ми після одинадцятої години ранку можемо зайнятися пророщуванням насіння бобових культур для того, щоб отримати вітамінні салати з проростків. З розсадою в цей час не працюємо. Для квітів актуально, у кого вже є насіння, яке можна збирати, збираємо насіння, копаємо цибулини і закладаємо на зберігання. І для кімнатних рослин також, як і квітів, актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення на цей час не плануємо. Для саду зелені операції, обрізка та посадка полуниці – це актуальні такі агроприйоми. Зелені операції проводимо, збираємо врожай та робимо заготівлі, але не займаємося квашенням овочів. Йдемо далі. Чи можна готувати настоянки? Так, в Близнюках стихія повітря, дуже гарні настоянки в нас виходять, і збираємо лікарські рослини. Але не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб. Наступні три дні у нас тут вони частково будуть зайняті, а шостого взагалі це у нас буде доба переходу місяця з третього в четверту фазу о шістнадцятій сорок вісім. Нагадаю, що двадцять чотири години перехід такий з третього в четверту фазу йде. І тому плюс-мінус дванадцять годин, плюс у нас частково Буде відрізана робота, місяць без курсу з дев'ятої години тридцяти чотирьох хвилин до п'ятнадцятої тридцяти двох. Тобто з п'ятнадцятої тридцяти трьох починають працювати енергії раку. Почекаємо трошечки, і з шістнадцятої години можемо до кінця доби посіяти насіння редиски, сидератів, пророщувати насіння будь-яких овочевих культур. Третє, шостого ми, бачите, робимо перерву. І перехід з третьої у четверту фазу сьомого завершиться до десятої години. Після десятої години до двадцять першої години вечора можна буде сіяти, знову ж таки, насіння редиски, салатів і пророщувати насіння різних овочевих культур. Точно так же працюємо з розсадою. У нас з розсадою буде гарний час після шістнадцятої години п'ятого до кінця доби, шостого пропускаємо, сьомого з десятої години ранку до двадцять першої години можемо проводити з розсадою пікірування, пересадку, перевалку, висадку. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення, але, будь ласка, проводьте їх після шістнадцятої години п'ятого. Тут теж поливи та підживлення шостого не вмістилися в мене, вони теж підходять, і поливи підживлення теж будуть актуальні сьомого, вони ефективні зранку і до двадцять першої години. Ось дивіться, ми для всіх рослин е, говоримо, що поливи після шістнадцятої та підживлення п'ятого, е, поливи та підживлення сто процентів шостого, сьомого також поливи та підживлення до двадцять першої години. В саду п'ятого, шостого та сьомого. Починаємо після шістнадцятої години посадку полуниці, з шістнадцятої години поливи та підживлення, поливи та підживлення шостого, сьомого поливи підживлення, посадка полуниці з десятої до двадцять першої години. Правда, поливи підживлення можна і вранці проводити, але посадка полуниці, будь ласка, з десятої до двадцять першої. Зелені операції не плануємо, це знак стихії води. Не збираємо врожай для заготівель, тільки стільки, скільки нам треба з'їсти. Не робимо заготівлі і не квасимо овочі. Настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Особливо це стосується шостого та сьомого. Вранці це вже будуть повністю працювати енергії знаку рак. Тут у нас з п'ятого не сильно ще будуть, але вони на якби дві енергії з'єднуються, можливо, теж гарна, не тільки гарний відпочинок, але й можна і риби зловити в цей час. Для кімнатних овочів актуальні поливи підживлення п'ятого після шістнадцятої години, поливи підживлення шостого проводимо, сьомого поливи та підживлення йде в нас до двадцять першої години ці гарні агроприйоми, можна їх буде проводити.
Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з третього по сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу ми завжди з вами розглядаємо енергії для різних справ, проєктів нових, які ми можемо розпочати. На жаль, це спадаючий місяць, і це вже третя і четверта фаза, кінець третьої, початок четвертої. Енергії вже майже немає. До того ж, Плутон розвертається в директний рух, все готується до затемнення сонячного, яке буде чотирнадцятого. Тому в цей час не плануємо ніякі справи, не розпочинаємо нові справи і проекти. До речі, цей місяць не підходить для того, щоб розпочинати нові справи. Це буде у нас спочатку соняч-, сонячне затемнення, потім місячне затемнення. Так що в цей справ, в цей час справи будуть неефективні та неуспішні. А ось купувати дорогі речі можна буде третього, четвертого ні, п'ятого після шістнадцятої години, коли вже почнуть працювати енергії стихії води, вранці можна купувати. Але знову ж таки, тут у нас, бачите, перехід з третьої до четвертої фази краще в цей час не купувати, а вже після десятої години сьомого і до кінця доби можна купувати дорогі речі. Тепер повертаємося в будинок. Що тут ми повинні знати? А ось тут, дивіться, у нас груба та камін. Якщо нема сильного вітру або циклону, то в близнюках добре розпалюються дрова і дим не йде назад. Оце таке, така важлива підказка. Що стосується стрижки волосся, нігтей та фарбування волосся, на третє не плануємо. Тут у нас такі енергії, що краще їх не планувати, а ось один день у нас з цього оглядового періоду можна буде четвертого і стригти волосся, і нігті, а фарбування органічними фарбами, будь ласка. Мити волосся можна ці два дні, сауну не плануємо, ми будемо розглядати буквально зараз же, через декілька хвилин, органи, які під ударом, і ви зрозумієте, чому не можна сауну планувати. Догляд за шкірою не плануємо, очищення шкіри. В цей час ми проводимо на спадаючому місяці, він у нас цикл йде. Очищення організму не проводимо третього, четвертого проводимо. Рукоділля на цей час не плануємо. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання, якщо не сильно брудні речі і не брудне місце, де ви збираєтеся прибирати, така, знаєте, просто зверху якісь, якесь прибирання або речі не сильно такі брудні, це можна зробити. Ми зараз скажемо, коли можна краще цей час вибрати, щоб якісне було прання та прибирання. Але ремонтні роботи в цей час можна, і провітрювання речей також можна планувати.
Далі у нас п'яте, шосте, сьоме. Так будуть накладатися енергії п'ятого ще й знаку стихії води, тому тут можливий дим. Неможливий, а він завжди у нас є, тому з маленької кількості дров розпочинайте розпалювати дрова в грубі та в каміні або печі. Не плануємо на цей час п'ятого, шостого, сьомого стрижку волосся, стрижку нігті, нігтей, не фарбуємо волосся. Миємо волосся тільки п'ятого до дев'ятої години ранку, далі вже ні. І не миємо шостого, сьомого. Не плануємо сауну на цей час, але можна маски використовувати вже п'ятого після шістнадцятої години, шостого і сьомого. Очищення шкіри у нас іде на спадаючому місяці без перерви. Очищення організму не плануємо і рукоділлям не плануємо займатися. Для тіста в знаці стихії води воно пливе і краще його в цей час не робити. Ось цей час, коли можна вже зайнятися якісним пранням та прибиранням. Воно розпочинається цей час, він розпочинається п'ятого після шістнадцятої години вечора. І до кінця доби шостого та сьомого. Дуже гарний час. Прання і прибирання. Пишу так з плюсом, для того, щоб ви знали, що це найкращий час. Генеральне прибирання, генеральне прання буде гарно і якісно все виконано. Але ремонтні роботи на цей час не плануємо та провітрювання речей також не плануємо.
Залишилось декілька хвилин, щоб ми трошечки приділили увагу здоров'ю. третього, четвертого та п'ятого це буде час спадаючого місяця в знаці Близнюки. Нагадую, при спадаючому місяці можна проводити деякі операції. І от я зараз назву органи, на яких не можна проводити операції, на інших ви вже розумієте, що можна. Отож, в знаці Близнюки третє, четверте та п'яте жовтня вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Будьте уважні, в цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. п'ятого, шостого та сьомого, п'яте, як бачите, у нас перехідний день, але теж тут будуть працювати енергії стихії води, енергії місяця в знаці рак. А в цей час вразливі будуть грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи.
Не можна в цей час проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. На інших можна. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. В цей час не можна займатися голодуванням та не переохолоджуйтеся, будь ласка.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.